Вітаємо всіх, хто цікавиться новинками сучасної літератури. Сьогоднішній випуск буде корисним переважно нашому маленькому глядачу, а також батькам, які обирають літературу для своїх дітей. Представляємо вам видання автора Василя Товстого «Енциклопедія техніки для дітей». Книга розповідає про історію техніки від перших невпевнених спроб до сучасних сталевих гігантів. У книзі читач знайде безліч цікавої інформації про цивільну та військову техніку, про те, як народжувалися та випробовувалися ідеї, як вони перетворювалися у серійні зразки та ставали легендами. Щедре видання і на чудові кольорові ілюстрації, які роблять енциклопедію ще більш цікавою і доступною для дитячого сприйняття. Книга для дітей шкільного віку, а також всіх, хто не байдужий до техніки. А на цьому це всі новинки літератури цього тижня. До нових читацьких зустрічей на цьому ж каналі.